Вітаю! Мене звати Олена Мозирська, я лікар-алерголог, доктор медичних наук, доцент. І сьогодні ми поговоримо про алергію. В першу чергу хочу розказати, хто такий лікар-алерголог. Це лікар, фахівець, який займається діагностикою та лікуванням алергічних станів. Лікар-алерголог аналізує симптоми пацієнта, чи може бути це алергією, чи ні. Проводить за потреби різноманітні тести, це можуть бути шкірні тести, тести на антитіла до алергенів, дихальні тести, проби. Розробляє індивідуальний план лікування, що може включати лікування медикаментами, навчає, як правильно уникати алергенів, або проводить алерген-специфічну імунотерапію. Це алерговакцинація, вакцина до алергенів. Дуже часто турбує питання, як відрізнити алергію від застуди, адже ці два стани мають дуже схожі симптоми і можуть плутатися пацієнтами. Алергія, на відміну від застуди, відбувається внаслідок контакту з алергеном. Тобто ви можете помітити, що симптоми, такі як нежить, чхання, бежить з носа, кашель, трапляються після того, як ми проконтактували з тваринкою, чи прибирали пил, чи вийшли на вулицю, де є пилок рослин. При цьому е, застуда має, дає свої симптоми при контакті з хворим або в сезон ГРВІ. Алергія може тривати значно довше і місяцями. При цьому застуда триває від кількох днів до тижня. При алергії симптоми полегшуються від прийому протиалергійних препаратів, зокрема, наприклад, антигістамінних. При цьому застуда полегшується, якщо приймаються протизастудні засоби від температури, рясне пиття і, врешті-решт, проходить сама собою симптоматика. Які аналізи потрібно здавати при алергії? В першу чергу я хочу наголосити, що аналізів є безліч, і всі вони відрізняються від того, яку алергію ми підозрюємо і чи взагалі ми підозрюємо алергію. Тому ні в якому разі не треба самостійно призначати собі аналізи. Як правило, це марні трати. Необхідно звернутися до лікаря, і лікар підбере, чи потрібна в даному випадку діагностика, чи ні. Дуже часто клінічні випадки не потребують якихось аналізів, і при ретельному зборі історії хвороби лікар може визначити, чи це алергія, чи ні, і може визначити, на що саме є алергія, і далі вже від потреби призначати якісь тести. Взагалі, в діагностиці алергічних захворювань використовуються шкірні тести або шкірні проби, так звані. При цьому алергени у вигляді крапель наносяться на шкіру. Лікар проводить малесенький прокол і далі оцінює реакцію на шкірі, чи є алергія чи ні. Також проводяться алерготести за аналізом крові, виявляються антитіла на алергени. Також це можуть бути дихальні тести. Ми перевіряємо, чи є ознаки астми, чи порушене дихання у хворого. Можуть бути провокаційні тести, коли ми даємо хворому їсти продукт або даємо вдихати певний алерген і перевіряємо, чи є реакція на нього. І також можуть бути дієти для того, щоб виявити, чи є алергія на даний продукт, так звана елімінаційна дієта, коли ми виключаємо один продукт з раціону і дивимося, чи наступило полегшення симптомів. Дуже часто турбує таке запитання, чи може алергія з'явитися з віком чи навіть в дорослому віці? Так, дійсно так буває. Хоча алергія має генетичну схильність, тобто людина має певний ген, який її трошки програмує до розвитку алергії. Вона схильна розвинути алергію рано чи пізно. Але алергія може не настати або трапитись, але вже в дорослому віці. Ну, зокрема, алергія на харчові продукти типово рання алергія. Вона розвивається часто у малюків при першому введенні продукту. А алергія на тварин, на пил може виникнути в дитячому віці в три, чотири, п'ять років і пізніше. А от алергія на пилок буває і доволі пізньою. Вона може виникнути як в шкільному віці, так і в двадцять і тридцять років. Справа в тому, що для того, щоб розвинути алергію на пилок, треба пережити багато сезонів пилку для того, щоб стати алергіком, тобто утворити антитіла до пилку. І тільки згодом, рано чи пізно, алергія може проявитися. Що ж може бути алергеном? В першу чергу я хочу сказати, що алерген – це речовина, яка здатна розізлити імунну систему людини, тобто створити такі обставини, щоб імунна система почала виробляти антитіла на цей алерген і атакувати його, бо, тобто боротися з ним. Отже, алерген – це доволі має бути складна речовина, і часто вона має природнє походження, тобто рослинне або тваринне. Найчастіші алергени – це продукти харчування, це їжа.
І це може бути їжа а, доволі білкова і доволі поширені продукти, як молоко, яйця, арахіс, горіхи та риба. Алергенами можуть бути тварини, зокрема їх лупа, слюна. Поширеними алергенами є пилок, а також цвіль або спори цвілі. І важливим алергеном також є пил, але, зокрема, не сам пил, а те, що населяє пил, що там живе, а це кліщі домашнього пилу. Кліщі домашнього пилу – це доволі мікроскопічна комаха розміром чверть міліметра. Ми не можемо її бачити неозброєним оком. Кліщ домашнього пилу не нашкодить вам, не несе ніякої шкоди, не кусає людину та не отруює її. Але він може слугувати алергеном. Алергія на пилок або алергія на цвітіння. Як вона проявляється? Це може бути нежить, чхання, закладеність носа, свербіж почервоніння очей, свербіж піднебіння і кашель. Алергія на цвітіння може ускладнитись бронхіальною астмою. Алергія на пилок навіть може давати симптоми бронхіальної астми. Алергія на цвітіння підозрюється тоді, коли хворий має симптоми в сезон пилкування. Це весна, літо та навіть осінь. З історії пацієнта ми можемо думати, який саме пилок або які саме рослини можуть мати значення конкретно цього хворого. Зокрема, ми знаємо, що навесні актуальним пилкуванням є пилок дерев. Це береза, ліщина, вільха, дуб, граб. В кінці весни і влітку, це червень, липень, актуальними стають пилкування лугових трав, наприклад, тимофіївка. А вже в серпні та осінню аж до морозів актуальним буде пилкування бур'янів, це амброзія та полин. Алергія на тварин. Найбільш актуальною алергією на тварин є алергія на котиків та собачок, адже це тварини, що є найпопулярнішими домашніми улюбленцями. Також можуть бути актуальними і гризуни, миші та пацюки. Навіть коли вони нежеланні і непрохані гості у вашій оселі, вони можуть стати значимим алергеном. Алергія на тварин ніколи не розвивається на хутро, адже хутро занадто велике, щоб викликати у людини алергію. Алергія на тварин розвивається на алерген, який знаходиться в злущених лусочках шкіри тварин, а також в сечі та в слині. І от коли котик вилизує своє хутро, ми можемо гладити котика і контактувати таким чином з алергеном.
А особливо діти після цього можуть почухати ніс чи око і будуть мати яскраві симптоми алергії. Алергія на тварин може давати алергічний нежить чи навіть бронхіальну астму. Алергія на тварин потребує лікування. В першу чергу ми рекомендуємо уникати контакту з твариною, але, звісно, домашній улюбленець дуже часто є членом родини. І в, такі, в такому випадку лікар може порекомендувати інші методи лікування, такі як симптоматичне або алерген-специфічну імунотерапію чи алерговакцинацію. Алерген тварин є доволі липким, особливо алерген кота. І дуже часто люди можуть помічати симптоми алергії, коли знають, що у них є алергія на котика, коли просто контактують з хазяїном тварини і не маючи безпосереднього контакту. Це може відбуватися завдяки тому, що на светері, наприклад, чи на одязі хазяїна тваринки залишається липкий алерген. І алергіку може бути достатньо навіть такої малесенької кількості алергену, щоб подихати ним та розвинути симптоми алергії. Алергія на харчові продукти. Алергія на їжу може розвинутися у малюка від першого, другого чи третього споживання цього продукту. Найбільш поширеними харчовими алергенами є саме ті продукти, які дуже широко нами споживаються щоденно. Це молоко, яйця, пшениця, горіхи, арахіс, морепродукти, соєві продукти та риба. Як буде виглядати харчова алергія? Ці симптоми розвиваються практично відразу після споживання їжі, від кількох хвилин до двох годин, і будуть проявлятися висипами на шкірі, це називається кропив'янка, набряком язика, губи, ока. Може з'явитися в важких випадках задуха, кашель, набряк та втрата свідомості. Дуже часто хворі путають поняття харчової непереносимості та алергії. І я хочу окремо зупинитися на цьому, чим відрізняються ці два стани. Харчова непереносимість – це непереварення або незасвоєння певного продукту. І харчова непереносимість тому, як правило, супроводжується симптомами з боку шлунково-кишкового тракту. А алергія – це імунна реакція, це утворення імунітетом антитіл до харчового продукту. Тому вона може розвивати загальні симптоми, такі як висип, свербіж, набряк, біль в животі або навіть втрата свідомості. Харчова непереносимість може залежати від кількості продукту, і вона дуже часто не є важкою реакцією. Класичним симптомом непереносимості є непереносимість лактози.
Лактоза – це молочний цукор, і коли людина споживає велику кількість лактози, вона погано засвоюється в кишківнику і при цьому разом з водою, що була в шлунку та кишківнику, виходить назовні і викликає деякі симптоми, такі як діарея, чи вздуття живота, чи біль в животі. Якщо перестати їсти лактозу, ці симптоми легко зникають. А от алергія на молоко може проявлятися кропив'янкою, пухирцями на шкірі, свербежем і іншими загальними симптомами. Алергія на харчові продукти більш типова для молодшого віку, а ознаки непереносимості харчових продуктів можуть бути в будь-якому віці. Багатьох бентежить і турбує таке питання, як алергія на наркоз. Я знаю, що ми всі боїмося важкої анафілактичної реакції, яка може трапитися під час операції. Анафілаксія – це важка алергія, яка може мати фатальне значення і може бути небезпечною для життя людини. Як часто насправді трапляється алергічна реакція під час операції? Насправді не так часто. Вона трапляється від одного на тисячу до одного на десять тисяч випадків. І у дітей рідше, ніж у дорослих. Алергія, як правило, розвивається не на наркоз, а на речовини, які могли вводитися до оперативного втручання під час або після, і які є допоміжними. Зокрема, дуже часто алергія під час операції може трапитись на антибіотики. Антибіотики призначаються хворому для профілактики приєднання інфекції під час операції. Окрім того, алергія на наркоз може трапитись насправді на антисептичні речовини, які використовуються під час операції. Це хлоргексидин. Він використовується як антисептик на шкіру, на слизові оболонки і для замочування інструментів. Окрім того, алергія під час операції може трапитись на барвники та навіть на латекс, якщо використовуються хірургами латексні рукавички. Астма або бронхіальна астма – це запальне захворювання дихальних шляхів, що буває і у дітей, і у дорослих, і розвивається внаслідок часто контакту з алергеном або контакту з вірусною або бактеріальною хворобою легень. Бронхіальна астма проявляється приступом задишки, утрудненим вдихом та видихом, хрипами, кашлем, свистячим диханням. І астма може бути небезпечною для життя, адже вона утруднює отримання кисню людиною. Які причини астми? Це генетична схильність, це вплив факторів, таких як забруднення навколишнього середовища, стрес, паління, вірусні хвороби бронхів та легень, І це контакт з алергенами, це пилок, пил, цвіль та тварини. Як попередити алергію або як жити так, щоб не виникала алергія? Існує гіпотеза, що алергічні захворювання з'явилися і стали настільки популярними внаслідок того, що люди почали будувати великі міста внаслідок індустріалізації, урбанізації і внаслідок того, що люди дуже мало часу проводять на природі в контакті з рослинами, з тваринами та з мікробною мікрофлорою. Внаслідок того, що ми дуже мало взаємодіємо з мікрофлорою, наш імунітет перестав правильно працювати, і ми почали виробляти антитіла на несуттєві, неважливі і неагресивні речовини, як пилок, наприклад, або як на алергени тварин, тобто на те, що нам не шкодить. Така теорія ґрунтується на тому, що імунітет, можливо, скучає без того, що не контактує з умовно патогенними мікроорганізмами, з багатими, з, ба-, з світом багатим на мікрофлору. Отже, що ми можемо порекомендувати, щоб імунітет виховувався правильно? Якомога більше часу проводити на природі з родиною. Особливо це важливо для малюка, доки формується його імунна система. Існують навіть рекомендації заводити тваринок, але треба заводити до народження дитини або на момент народження. Існують навіть дослідження, які продемонстрували, що заведення собачки до народження дитинки сприяє тому, що такі малюки рідше розвивають алергію, та, зокрема, на тварин. Раніше існувала така теорія, що дитину треба обмежувати в контакті з алергенами і навіть, наприклад, потенційно алергенні продукти вводити якомога пізніше. Згодом ми побачили, що така тактика не допомагає і, можливо, навіть шкодить. І тому зараз рекомендуємо харчові продукти, які є потенційними алергенами, вводити вчасно або навіть раніше знайомити дитину з такими харчовими продуктами, і це може послугувати навіть профілактикою алергічних захворювань. Ну і загальні рекомендації щодо профілактики алергічних захворювань. Алергічні хвороби – це хвороби порушення функції імунної системи, тому правильно виконувати всі дії, які сприяють зміцненню імунітету та налаштовують його на правильну функцію. Це здоровий сон, раціональне харчування, фізична активність та свіже повітря. Як лікується алергія? Лікування алергії має три напрямки. І перший з них, дуже важливий, це навчитися уникати контакту з алергенами там, де це можливо. Наприклад, якщо у нас алергія на пил, А алергія на пил – це саме на алергія на кліща домашнього пилу. Це маленька комаха, невидима людському оку, яка живе в пилі. Ми маємо тактику «чистий дім». Можна вичистити свій дім так, щоб максимально прибрати кліща, не створювати умови для його проживання, і тоді ми зменшимо алергенне навантаження на організм алергіка. І я хочу вам дати деякі рекомендації, як зменшити кількість пилового кліща у вас вдома. Пиловий кліщ – це тропічна комаха. Він любить вологі теплі умови, тому його доволі багато в опалювальний сезон та в приватних будинках або на нижніх поверхах багатоквартирних будинків, там, де зберігається доволі висока вологість. Пилового кліща доволі багато в старих матрацах, м'яких меблях, м'яких іграшках, в книжках, особливо старих, і різних пледах, подушках, які можуть накопичувати в собі пил. Традиційна порада уникати пір'яні подушки є помилковою. Кліщ доволі добре живе і в штучних подушках. Головне – це наскільки подушка вже багато років вам служить, але в цьому випадку може допомогти термічна обробка подушки. Якщо ви маєте алергію на пилового кліща, лікар вам порадить уникати е, тримання вдома килимів з будь-якою висотою ворса, бо вони будуть дуже добре накопичувати пиловий кліщ. На матраси та на подушки лікар може порекомендувати гіпоалергенні наматрасники та напірники. Це напірники та наматрасники з дуже міцної тканини, яка буде допомагати утримувати кліща, якщо він і є всередині матрасу. Також лікар порадить прибрати м'які іграшки або термічно обробити їх, а книжки на поличках заховати за скляними дверцятами. Якщо у вас алергія на пилок, лікар може дати вам такі поради. В сезон пилкування провітрюйте вашу оселю після дощу. Після провітрювання обов'язково проводьте вологе прибирання. Користуйтесь максимально кондиціонером та фільтрацією повітря як вдома та в автомобілі. Якщо у вас є потреба в подорожі, враховуйте, що повітря біля траси дуже насичене агресивним пилком, доволі алергенним. Обов'язково використовуйте фільтрацію повітря в салоні автомобіля.
і зменшить ваше перебування на свіжому повітрі в моменти високого пилкування. Після перебування на вулиці, коли повертаєтесь додому, обов'язково вмийтеся, промийте очі, промийте ніс сольовим розчином і змініть одяг. Якщо у вас алергія на тварину, у мене є для вас погана новина щодо гіпоалергенних порід. Насправді гіпоалергенних порід не існує. Це міф. Алергенність тварини може дещо відрізнятися від породи, але в основному від статі тварини та її віку. Також алергенність може залежати від того, наскільки важка у вас алергія. Хтось трошки почхає при контакті з твариною, а хтось може мати важкі симптоми, зокрема задишку. На жаль, такі поради, як часто купати тварину, утримувати її в іншій кімнаті, часто стригти, можуть не допомогти. І якщо у вас важка алергія на тварину, варто звернутися до лікаря, і він може запропонувати вам алерговакцинацію. Другим, але не менш важливим напрямком лікування алергії є медикаментозне лікування. Це прийом пігулок, таблеток, крапель в очі, в ніс, спрею в ніс або дихання балончиком. Це дуже важливий напрямок лікування алергії, адже це не просто зменшує симптоми та прояви, це допомагає зняти запалення в тих органах, які вражені алергією. І це дозволяє зберегти і структуру, і функцію цих органів аж до глибокої старості. Тому обов'язково виконуйте призначення лікаря, не нехтуйте ними. І третім напрямком лікування алергії є алерген-специфічна імунотерапія або так звана алерговакцинація. Так, таке лікування вже існує. Ми вводимо хворому, ми вводимо алергіку невеличку кількість алергену. Так можна пролікувати алергію на пил, на пилок, на тварини та на цвіль. Алерговакцинація – це сучасний метод лікування, якому насправді вже доволі багато років і багато клінічних випробувань було проведено, щоб побачити, що ця терапія є ефективною та безпечною. Цей вид лікування дозволяє отримати тривалий ефект, де багато років або десятиліть людина не буде мати симптомів алергії і зможе не приймати ліки від алергії. Алергія може бути небезпечною тим, що вона буває доволі раптова і доволі тяжка, і цим вона нас лякає. Адже не завжди ми можемо звернутися до лікаря або в лікувальний центр відразу.
Що робити? Яка перша допомога при алергії, якщо немає лікаря поруч і немає можливості відразу дістатися до лікаря? Якщо ви знаєте причину алергічної реакції, треба негайно припинити контакт з алергеном, наприклад, припинити вживання їжі. Треба прийняти антигістамінні таблетки, які вам доступні. Використовуйте холод, якщо це якась місцева реакція, наприклад, укус бджоли. Холод може зменшити запалення та свербіж. Можете використовувати холодний компрес або льодовий пакет на уражену ділянку. Та викличте медичну допомогу відразу, як це буде можливим. Багато хто вважає, що має алергію на пух тополі. І я хочу відразу розвіяти цей міф. Алергія на пух тополі неможлива, адже алергія розвивається на пилок, на дуже дрібну частинку рослини, яка може потрапити крізь слизову оболонку. Тополя дає пилок, але в березні та квітні, а от пух тополі – це вже плід, це сім'ячко, і алергія на сім'ячко не може розвинутись. Але така помилкова думка є внаслідок того, що пух тополі співпадає по часу з пилкуванням інших трав. І пух тополі лоскоче ніс, і люди можуть думати, що ось у мене є алергія на пух тополі. Отже, на сьогоднішній день алергічні захворювання є дуже поширеними, і вони можуть проявлятися як висипами на шкірі, так і набряком, і порушенням дихання, і симптомами з боку органів шлунково-кишкового тракту. Ці симптоми можуть бути дуже схожими на симптоми інших захворювань, як, наприклад, на симптоми ГРВІ. Тому, якщо ви підозрюєте у себе алергічне захворювання або симптоми не є короткочасними та продовжують вас турбувати, звертайтесь, будь ласка, до лікаря, не займайтесь самолікуванням. Лікар зможе розпізнати алергічну хворобу, призначити обстеження та розробити план вашого лікування. Бережіть себе, будьте здорові! З вами була Академія Сталого Здоров'я.